Вітаю! Останнім часом все більше питань щодо того, як отримати пільговий проїзний квиток для проїзду у метро Парижу для українців. Така можливість є. Серед усіх тарифів ми можемо розраховувати саме на оцей за 18,80 на місяць із знижкою 75%. Для того, щоб його отримати, мало бути українців, ще треба мати деякий пакет документів. А саме посвідку про тимчасовий захист та медичне страхування. Точніше, соціальне страхування, розширену страховку, яку ви повинні мати на руках для отримання пільгового тарифу. Є два шляхи. Перший більш логічний, я на ньому сьогодні зупинюся. Другий, менш, як на мене, логічний, це замовлення проїзної по пошті та на його чекання. В першому випадку вам потрібно фізично піти на будь-яку станцію метро, там, де люди сидять за віконцем. Підійти до них та сказати «бонжур», показати свою посвідку на захист і сказати оці слова «Навіго Solidarité». Цього буде достатньо, вони вже всі в курсі, що треба робити, вони вам видадуть цього квитка хвилин за 10. Під час оформлення вас сфотографують. Якщо боїтесь розмовляти, щось не так, наберіть Google Translate на телефоні та покажіть, що мені потрібен цей Navigo Solidarité. І дайте свої документи, буде те ж саме. Вам видадуть от такий синій квиточок, з зворотнього боку буде ваше фото та номер. Це все, що вам потрібно. Приходите додому і заходите на сайт Solidarity Transport FR. Посилання теж буде. Вам на цьому сайті потрібно натиснути на оцю другу кнопку. Потім тут знизу натиснути Далі. І тут обрати саме оцей пункт, де Solidarity 75. Ставите, проходите далі. Сюди вводите номер свого проїзного. Він на звороті над фото у нових варіантах. Там 8 цифр, ніяких літер. Enter чи далі попадаєте ось сюди. Сюди ви завантажуєте фотографію своєї страховки. Якщо у вас немає фізичного листа, вам могли прислати на електронний квиток, скріншот робите, чи фотографуєте на телефон, чи з телефону завантажуєте. Формат PDF або JPEG. Анкета. Сюди пишете ім'я, як у посвідки, сюди пишете прізвище, сюди пишете дату народження, ваш індекс, по якому ви зареєстровані, місто, адресу.
Два рази e-mail, телефон, якщо хочете отримати смс, якщо ставите галочку. Якщо ні, цього достатньо. Знизу натискаєте «Далі». Друга форма, якщо ви будете заповнювати додаткові заяви на ваших дітей, які мають теж пільги. Якщо ні, не заповнюєте, просто далі. Ви потрапите на четвертий останній шаг. Там треба буде поставити лише одну галку, те, що ви не робот, і відправити. Після цього починається процедура верифікації. Вона займає від декількох годин до декількох діб. По закону до 7, по факту до 2. За ці 2 дні Іль-де-Франс, транспортне відділення, перевірить ваші документи, поставить з вашою страхуванням. Якщо ви маєте право, вам на e-mail надійде «Окей, даний номер проїзного має право на знижку. Користуйтеся». І там буде ще одна інструкція, за якою ви свій пластиковий оцей синенький проїзний зможете на будь-якій станції у терміналі перетворити на пільговий і поповнювати для того, щоб мати саме оцей тариф. Там будуть фото у інструкції на e-mail і все доволі зрозуміло. Якщо ні, пишіть, будемо записувати, як ще підійти у метро і вставити, і все отримувати до кінця. Але я вважаю, якщо ви саме цю процедуру пройдете, проблем вже не буде. Хай щастить!